Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо на Херсонщину до Голої Пристані і дізнаємось, як маленьке містечко можна перетворити на курортний рай.
В Україні з'явилося ще одне місто обласного значення. Такий статус Верховна Рада надала Голій Пристані на Херсонщині. Містяни кажуть, тут постійно поліпшують інфраструктуру. Останній проект – реконструкція набережної, яку закінчили в 2012-му. Міська влада інвестувала в неї 4 мільйони гривень. Ще майже 6 мільйонів спрямували на оновлення палацу спорту. Тепер в 16-тисячному місті відразу 400 дітей можуть займатися в секціях.
Здесь работают секции футбола, баскетбола, карате, бокса, а также работает тренажерный зал, в котором занимаются жители нашего города. У нас есть достижения в различных видах спорта, у нас есть в секции карате уже свои чемпионы Украины и неоднократные.
Розвивають і культурне життя міста. Вже традиційно тут щороку проводять чи не найбільші фестивалі в області. 6 років працює і Палац культури. За цей час зібрали чимало цікавих експонатів. Поповнюють колекцію й досі, проводять виставки дитячої творчості. Кожен маленький житель Голої Пристані може принести сюди свою роботу.
У нас проходять фестивалі такі величні, «Купальські зорі», а також український кавун «Солодке диво». До нас приїжджають дуже багато друзів наших, які також дарують дуже творчі подарунки. За 6 років існування нашого міського палацу культури відвідувачів було 41 тисяча.
У місцевій раді кажуть, допомагає з коштами й громада. Тільки на реконструкцію палацу спорту її внесок становив понад мільйон гривень. Разом з мешканцями готують і новий проєкт для випускників.
Закладено парк випускників площі 300-річчя, яка вже буде називатися Голої Пристані, де висаджені самими випускниками деревця. Завдяки тісній роботі і тісній співпраці з посадовими особами місцевого самоврядування, от така результативність є.
У міськраді сподіваються, статус міста обласного значення дозволить поліпшити інвестиційний клімат та збільшити фінансування вже запущених і нових проєктів. Додаткові кошти вкладатимуть також в розвиток туристичної галузі та фестивального руху на Херсонщині.
І в продовження теми інтерв'ю з Голопристанським міським головою Анатолієм Негрою.
Добрий день, Анатолію Петровичу. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. І перше питання буде про стратегічні цілі міста. Отже, у якому напрямі розвивається Гола Пристань та які завдання стоять перед міською владою?
По-перше, це розвиток і відродження переробної промисловості. Потім підтримка малого середнього бізнесу.
Потім розвиток туристичного і фестивального руху в Голій Пристані. І що мені хочеться сказати, що от іменно ці усі самі головні стратегічні плани, ми, в принципі, по всіх напрямках працюємо вже постійно. І вже маємо деякі результати по всіх чотирьох.
Географічне розташування міста сприяє розвитку індустрії відпочинку, спорту і туризму. Розкажіть, що вже зроблено у цьому напрямку і які плани на майбутнє?
Просто неможливо без туризму в цьому місті жити. Я хочу сказати, що згідно стратегічного плану ми вже в 2005 році ми вже построїли туристичну базу «Чайка», яка за цей період, тут вже скільки тут пройшло там 8 років, вона вже прийняла більше 45 тисяч бажаючих тут відпочити. А що це таке 45 тисяч приїхали сюди? Це люди, які приїхали в місто, привезли сюди кошти. Все це воно влягає у розвиток малого середнього бізнесу. Тому що у нас дуже розвинутий цей середній малий бізнес. І саме головне в цій ситуації, я розумію, що вони везуть позитивний заряд про таке місто, як Гола Пристань. І ще в нас є задумка, от у нас Білогрудий острів рядом, ось, знаєте, буквально там 150-200 метрів через річку. От у нас план тут зробити там туристичні маршрути водно-пішохідні.
Спортсмени Голої Пристані відомі далеко за межами України. Також Гола Пристань прославила Херсонщину своїми фестивальними рухами. Розкажіть, будь ласка, трошечки про цю сферу.
Гордість Голої Пристані – це наш палац спорту. Я думаю, що це єдина споруда, яку збудувало за ініціативою міської громади, за ініціативою школярів. І ми провели спортивну толоку, зібрали 1 280 000 гривень з населення міста, з усіх. От були такі, знаєте, благодійні внески. От просто побачили, що ми построїмо палац спорту. А кому він? Це для дітей, для нашого, так сказати, майбутнього. І ми його збудували за рік і 5 місяців. І я вважаю, що це наша гордість. І після цього ми виграли через спортивну Україну будуємо разом, фонд Кличка, ми виграли спортивний боксерський ринг, установили в палаці спорту. Ви знаєте, такого ринга на Херсонщині точно немає. І декілька є на території України. Це треба ж, тому що як приїхали подивитися, то зрозуміло, що є куди поставити цей ринг.
І крім цього, ми зробили все можливе, щоб у нас були спортивні майданчики. Ми побудували декілька спортивних майданчиків, і у нас ще є задумка, щоб за останні 2 роки на 2 гектарах землі напроти річки, понад річкою, побудувати спортивні майданчики всяких видів, розпочинає там із тенісних кортів, для того, щоб наша молодь займалася спортом. Якщо ми предложимо спорт, то ми заберемо цих дітей і цю молодь від вулиці. У цьому році ми будемо відмічати 11-й рік фестивалю «Купальські зорі». Це єдиний фестиваль на Україні, який відроджує традиції, народні традиції. І знаєте, коли в 2003 році ми перший раз задумали провести іменно Купальські зорі, які їх як ми назвали, не Купальські ігри, так як у нас є там Чорноморські і там другі, а ми от назвали Купальські зорі. Ми от, коли готувалися до першого фестивалю, і от місто хотіло принести якийсь подарунок цьому фестивалю. І ви знаєте, ніхто не думав і ніхто не знав, що це станеться традицією, що ми на кожен фестиваль будемо приносити подарок місту. А подарок місту, це, дивіться, це чудова набережна. Майже кілометр набережної ми її збудували за 10 років. І от у цьому році ми завершуємо будівництво і реконструкції нашої набережної, і іменно з великою такою історичною спорудою, це арка, таким полукругом арка 38,5 метрів, яка й буде завершаючим етапом нашого реконструкції і благоустройства нашої набережної. І хочу сказати слідуюче. Да, тут є кошти і бюджетні, але тут більшість коштів, які дають інвестори. Любий підприємець може простелити там 30-40 квадратних метрів плитки, сказати, що це зробив я. І кругом на кожній будівлі, на кожному пам'ятнику є слова, що міська рада вдячна за спонсорську допомогу, і обов'язково написано прізвище цього підприємця або цього мецената, який допоміг розбудові міста. І от, пожалуйста, маємо те, що маємо. Тому і фестиваль, він нас об'єднав і заставив нас робити добро і оставляти після себе хороший слід по цій землі.
Анатолію Петровичу, ви є членом правління Асоціації міст України. Що це дає Голій Пристані і які питання вирішуються на рівні місцевого самоврядування? Та чи сприяє це розвитку діалогу з вищими ланками влади?
Вже в 2002 році ми стали членом Асоціації міст України. Тоді тільки це розпочиналася ця процедура, але я побачив те, що дійсно треба вступати і треба Ділитися опитами і навчатися. Ніколи не пізно навчатися, абсолютно. І хочу сказати, що дійсно Асоціація міст України – це є об'єднуюча сила серед міст, селищ і великих міст України. І дає дуже багато позитивного, особливо це останній рік, тому що багато міських голів прийшли на останніх виборах у Верховну Раду, які знають проблеми, знають оці всі наші, іноді, скажімо так сказати, біди по малих, особливо по малих містах. І я думаю, що тепер вони будуть лобірувати наші пропозиції і наші закони по розвитку наших міст. І що ще хочу сказати про те, що навіть ми от останнім разом через Асоціацію міст України, а я є член правління Асоціації міст України і заступник регіонального відділення Асоціації міст України по Херсонській області серед малих міст України, то ми от останнє засідання, буквально місяць назад, ми внесли пропозиції про внесення доповнень змін до закону про вибори в місцеві ради. Крім того, ми внесли зміни, щоб внесли зміни в постанову Кабінету міністрів, це про парковку автомобілів. Ми вважаємо, що не готова ще малі міста, села і селищі до установки паркоматів. Тому що це дуже серйозні, треба вкладувати кошти для того, щоб поставити паркомати. А місто зараз, Гола Пристань, тіряє майже 300 тисяч кожен рік за те, що ми не можемо брати гроші за парковку автомобілів. Тому ми внесли предложення, щоб <clears throat> відтермінували дію <clears throat> пункту постанови Кабінету міністрів, <clears throat> щоб міста до 100 тисяч поки працювали без паркоматів. Якщо вже до 100 тисяч, значить, розпочинає із столиці нашої України, з міст обласного значення і обласних центрів, зроблять цю справу, тоді ми повернемося до міст, малих міст України і до сіл і селищ. Я думаю, що це буде логічно і буде справедливо.
Дякую, Анатолію Петровичу, за змістовну бесіду. А нашим глядачам я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з міським головою Голої Пристані Негрою Анатолієм Петровичем. На все добре.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або ж уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.